Mercedes Sprinter, максимальна база, чистий 18 рік. Мотор 2,2, 160 кінських сил, короче, 316, 120 кВт. З пробігом 220 тисяч. З оригінальним він пробивається. Це сервісна машина. Вона, от як я вам кажу, що вона у відмінному технічному стані, то вона так і є 100%. Оце, бачите, я тільки в'їхав на територію. Я на ній спеціально оце проїхався. У відмінному технічному стані, оце я проїхався, ні подвісочка, ні карданчик, ні задній міст, ні коробочка, ні демпфер, моторчик, все, нічого не світиться. Просто, як для мене, ідеальна машина. Зразу вам скажу, по машині немає жодної технічної проблеми. Вона нічого по ній не робилося, нічого по ній не строїлося. Зараз я вам по відео покажу. І тут 100% я навіть не пробиваю, але ж цього я знаю, бо ми його брали з аукціона, то я завжди беру, я завжди за сервісні машини більше даю, як мінімум на 1000 євро за сервісні машини, бо вони завжди в доброму технічному стані. Так що у вас є вибір. Хто розумніший, той візьме 18-го року старим мотором і з тим всім остальним. Хто дурніший, переплатить ще десь там п'ятерку, шістерку, сімерку, візьме новішу модель. Скажу тако, хто, якщо нормальний роботяга, хоче заробити грошей з мінімальним закидом туди на ремонти, то це його машина. Хто понтова фірма, яка має дурні гроші, бере нові машини, там в моїх знайомих 27-29 тисяч. І я скажу, а пробіги будуть однакові. І я скажу, що моя машина з мінімальними затратами для хазяїна переїздить ту машину. Це вже перевірено. Тобто на цій машині легенько можна, якщо прекрасне обслуговування, ще їхати 600 тисяч.
600, якраз хай буде на 800, так вони на 800. Оці, що поляки продають, ви дивіться, скільки їх по 700, по 800 тисяч. Це вони техніконтроль не проходять. Ото наверху є ті мигалки, там ще є якісь фонарі назад. От. Ще в цій машині. Може, кому й треба якусь сервісну таку машину. Може, кому і з наших українців треба на сервіс з тими мигалками. Ще ззаду є фаркоп з підножкою. Оті фонарі ще горять. Вони там на панелі включаються і горять там. Я ще покажу вам салон там в машину. Так що кому треба такий автомобіль, звертайтеся. Зараз він працює. Моторчик як часики. Ніде ніякі ні пластики тут не фарбувалися, нічого, ні фари не мінялися, вони навіть і не посічені. Оці ще мигалочки, вони будуть мигати, бо вони спереду і ззаду є. Але їх відключають в дорогу. Якісь там, коротше, їх відключають. І на них не можна їздити по Німеччині. Так, ще є оця штучка. Оці вітровички для цих курящих, не курящих. Так, рівненька, як струночка, що з лівої сторони, що з правої сторони, що капотик. Лобове скло навіть сколів немає. Немає ні жодного скола, і це воно там, я так думаю, рідне, напевно, чи не рідне, не знаю. Ну, бачите, що в них до часи стоять тут. Права сторона, рівнюсінька, як дзвоник. Вже добре, потім дойду я вже до салона. Так, тут. Отам, бачите, стоїть датчик світла, відкрили дверку, світить. Оце є рідна обшивка. Ото по боках, де бачите, якщо бачите, там то такі цанги стоять. От, то там якісь там. Вони позабирали ці ящики позабирали. От. Ну, тут все нормально, підлога нормальна. Дверки нормальні. Стеля теж нормальна. Я таки не знаю, чи вона всередині там. Оце стеля, вони заводська стеля. От, все, закриваю, перегородка така, як має бути в сервісній машині. Тут нема що навіть розглядати, все рідне. Так, збоку.
Все в порядку, все, в панелях дирки немає, арбеки там все на місці. От, що по наворотах? Є Webasto, є круїз, є не клімат-контроль, а якось він називається, забувся. Термоконтроль якийсь. Ну, коротше, отак теж виставляєте собі там на градуси. Да й все. Щоб що я не забув. Круїз є. Ну, що треба для дороги, Webasto і круїз, то все є. Механіка. Якщо, може, кому треба автомата, таку машину, хорошу машину, то в мене є автомати. Тільки автомати середні бази. Якщо кому взагалі треба було би спринтера середню базу, то в мене навіть, там, бачите, з гідробортом геть є. Цельнометалічний, і такі є, і холодильники є з гідробортом. І отам, бачите, ще отам виглядають мигалки, ще одна сервісна машина на автоматі. А, та теж на механіці. Є пасажири, є будки всі з гідробортами, є холодильники з гідробортами, є навіть коротишок мастер. Віто там виглядає, бомба, повноприводний кадік, Івеко холодильники, Івеко Спарка семитонник, трафіки з оригінальними пробігами. Оцей сьогодні тільки зайшов, як з конвеєра. 200 пробіга двохлітровий. Так, всім все, всім вже все, хватить уже. Так, з цієї сторони все нормально, все добре, показую вам салончик з цієї сторони. Сідушки не провалені, все нормально. Все, оце ці мигалки, але десь вони. Я їх включаю, вони це. Вони от якось включаться, а потім щось виключаються. Десь їх відключили. Так, ще покажу під моторчиком. І так, оце вам під моторчиком. Дивіться. Він робить, я вам скажу, він робить як бензиновий. От реально сказати, це не то, що я щось там ляпаю язиком, хочу похвалити, але він робить як бензиновий. Ніде ні капельки масла немає, все на місці своє стоїть. На турбінках все в порядочку.
Може, цей вакуум і десь поміняли, може, не міняли, не можу сказати, але він як новенький. Дивіться, в екологію можна сміло їздити в Німеччину чи в Європу. В екологію тут ніхто нічого не ліз. Якщо візьмуть на технік-контроль, то ви не попадете вже на 3,5 тисячі євро. Вже є люди, які попали. Я їх навіть знаю в лицо, можна сказати. Отак має робити спринтер. Не ляпати, не... І заводитися тако. Приїдете на холодну машину, одної секунди немає на завод. 0,5, джинь і все. З першого циліндра. Як хто розуміє, коли з першого циліндра хватає. Так, з цим розібралися. Якщо кому треба машину таку з відшкодуванням ПДВ на фірму, то можна часткове відшкодування ПДВ, можна повне відшкодування ПДВ. Так, що ще я не договорив? Все, машина працює, за мости, за це все я їздив. Резина, знос процентів 20 і вона прекрасна. От дивіться, яка резина. Ще до самої контрольки десь 5 мм. Це до контрольки, а вона більше йде. Процентів 20 це максимум. Ніде-ніде капельки масла немає. І кому треба такий хороший автомобіль, щоб їздити, то от він перед вами стоїть. І я скажу з пробігом, ну ви собі проб'єте, але дивіться, отут стоїть цілий автопарк. Отут ні одної машини немає з скрученим пробігом. Любу машину тут берете, пробиваєте зразу ж. От, Корвектикал, що там ви там, я по-своєму пробиваю, ви по-своєму. І всі з оригінальним пробігом. Але тут немає ні однієї машини більше, ніж 300 тисяч пробігу. Ні однієї немає. От, всі в районі до 300. Там оце 222, це щось 220, 220, це 222. І в середньому так і йдуть. Бо ще в мене були і 150 пробіг. Мастерок, дивіться, стоїть. 20-й рік, 91 тисяча. Середня база. Не дають. Я його на тисячу чи на півтори дорожче взяв. Не дають за нього грошей, бо ніхто не вірить, що там 91 тисяча. Не знаю, хоч бери на 220 скручуй, накручуй чи що-небудь. Бо просто кажуть, що ми щось замутили, або мотора робили, або щось було, проблеми якісь з машиною.
От. Не було ніяких проблем, я думаю, що він не думаю, він і пробивається, тільки у нас люди не знають, як пробити, може, по Швеції. Так. Удачі вам покупці автомобіля, як треба буде такий автомобіль, то дзвоніть. Зразу вам скажу, в мене скидки нема, там та же не напрягайтесь, там ото ви якісь дурачки там починають мені по 2000 скидувати. От, хто 1800. У мене орієнтовно $500. Я на лоха ото не працюю. От. Що закидаю, а потім скидаю, чорт його знає скільки. У мене дайте мою, як говориться, штучку заробити і бувайте здорові. Все. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Якщо треба буде будки з гідробортами, і мастера, і Івеко, і крафтера, і спринтера, і ще й вони ще й на автоматах з гідробортами. От там є, стоїть, тільки зайшов, там десь він синенький таке. От він туди тільки зайшов. Хто хоче побачити його в девственному, можна сказати, состоянии. Оце він тільки от 2 дні як назад зайшов. Його поставили на отстой, помиють і все. Там 250 пробіг, 17 рік, з будкою, з гідробортом, будка 430, 316 теж. Все. Кому треба хороші автомобілі, звертайтесь до мене. Кому навіть треба легкові буде машини, ну такі дорожчі. Такі якісь на повних зарядах, дорожчі на повних зарядах, якісь тігуани, альтраки, пассати, якісь електро, то теж звертайтеся, можемо вам щось організувати. Жду ваших дзвінків.